Гарного всім врожаю! Ви на каналі Ліричний Селянин. І от такі гарні осінні ранки. Туман легкий над озером, листя жовтіє в лісі вже. Осінь, осінь. Повна володарка ситуації. Але сьогодні мова піде не про це. Після закінчення копки картоплі ми, як завжди, сіємо гірчицю. В цьому є дуже багато позитиву. І гірчиця йде як і вдобрення, також боротьба з багатьма шкідниками та хворобами ґрунту. Так що ми кожного року, після того, як зібрали картоплю, сіємо гірчицю. Після того, як посіяли гірчицю, потрібно заволочити діляночку. От така боронка. Протягнути туди-сюди. І он тепер заволочено. І чекати, коли воно зійде. Земелька ніби сиренька, можливо, дощик буде, але все одно сиро. Вона хоч рано, хоч пізніше, гірчиця все одно зійде. І зробить багато користі для ґрунту і для наступного року врожаю. Так що так кожного року після посадки картоплі ми сіємо гірчицю. Гірчиця, яка гарно вже підросла, містами навіть вже починає цвісти, тому прийшов час її вже скошувати. На скоро вже будуть і морози, і погана погода. На зиму ми її не залишаємо, ми її скошуємо. Вона перегниває і виконує функцію додаткового вдобрення. Ну, а також не забуваємо про основні переваги гірчиці. Для чого ж вона садиться? Це для того, щоб зменшити популяцію різних шкідників в ґрунті. Ну, а найголовніше – покращити якість ґрунту і підняти родючість ґрунту. А саме гірчиця досить добре бореться із різними грибковими захворюваннями ґрунту. Вона майже практично виліковує повністю ґрунт від грибкових захворювань. Наприклад, на тій же самій картоплі ми можемо спостерігати паршу. І гірчиця добре справляється з цим захворюванням.
<clears throat> Ну і інші захворювання ґрунту також досить гарно лікує гірчиця. Якщо її посадити рік-два, то на третій ну, вже буде досить гарно прослідковуватися результат боротьби як зі шкідниками, так і з хворобами ґрунту. Ну, крім гірчиці можна інше сіяти, осінній ріпак можна сіяти. Ну, в кожної рослини, кожна рослина виконує свою функцію. Гірчиця бореться, ще раз повторюся, зменшує популяцію шкідників в ґрунті і також бореться, досить ефективно бореться із грибковими захворюваннями ґрунту. Так, будемо, значить, косити гірчицю. Ну от мій незамінний помічник і допоміг мені скосити гірчицю. Все досить швидко, просто і легко. Також є перевага, він допомагає розбивати стебла гірчиці на дрібні частинки, розкидаючи їх по ділянці рівномірно. Так що є також перевага скошувати тримером. От так працюємо ми у нас на присадибній ділянці. А це от така чудернацька лагенарія у нас в цьому році отримали. О, такі гарні, більш як декоративні, такі легенькі, чудні, чудернацькі форми отримались, як бачимо. Досить такі, на вигляд, прикольні, я б сказав би. Хотів би дізнатися, чи ви садите ви лагенарію на своїй присадибній ділянці, як ви її потім використовуєте? Напишіть, будь ласка, в коментарях, в кого є такий досвід використання лагенарії. Лагенарії кобри, можливо, або бутилковидної, як оце, чи пляшковидної. Є ще лагенарії кобри, такі довгенькі. От такі чудернацькі витвори природи ми бачимо. Дякую, що переглянули відео. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки під відео, пишіть коментарі. З вами був Ліричний Селянин. Далі буде цікавіше.